Привіт, Толі! Сьогодні ми граємо в WonderEnd. <laughs> Да, чуть-чуть такий перерыв від кровавого художника, хоча ми там зняли одну серію, але щоб вам був, ну, більш нормальне качество, ось, щоб ви знов привикли до цього, то ось, і граємо в WonderEnd. В минулій частині ми з вами. Я, правда, вже не пам'ятаю смисл, типу там щось. Ми во сні. Ми граємо за Алана, і ми во сні. Ми зустрілися там зі своїм кроликом з дитинства, Рубі, якого звати. І зараз ми зустрілися зі своєю сестрою. Вроді би вона теж нам прийомна. От, і її викрав якийсь монстр, так що підемо її врятувати, так? Ой. А, старший братику, допоможи! Юні! Не йди туди, Алане, потрапиш у космічну флуктуацію. Це небезпечно. Але Юні. Заспокойся спочатку, Алане. Озирнися навколо, побачиш, що все змінилося. Ця ситуація надто дивна, ніби хтось навмисно це створив. Час тут ідеальний. А, що не так, Алан? Мені боляче. Здається, ніби мільйон кошмарів сниться мені водночас. Ну да, це наш сон. Ти в порядку? Здається, це через ту фантазму там. Дивись, щоб тебе не побачили ці очі. Да. А ті дивні бджоли, що стрибають навколо. Що це таке? Фу, це також фантазми. Ну, поки що все гаразд, оскільки воно замкнене в цій клітці. Боже, я вже забула, як я його озвучувала. Навіть попри це, цей датчик виглядає так, ніби може зламатись будь-якої миті. Тож нам потрібно бути обережними. Мені потрібно поспішати. Юні має бути там. Ось чому тобі потрібно заспокоїтися. Це сон. Боже, я не знаю, я забула, як я озвучувала, вибачте, я не можу згадати. Якщо ти підеш необачно і потрапиш у пастку змін у вісні, ти зможеш не мати змоги повернутися, тебе поглинуть кошмари. Якщо так, я старший брат Юні, мені треба спасти її. Алан, почекай! Так. Коли око відкривається, ми не повинні. Не будьте на полі зору ока, коли воно відкривається. Біжіть якомога далі, коли око закрите. Перестрибніть через спайбі. Дійдіть до кінця. Через оцих от жучків спайбі. Треба перестрибувати. Ну, пігнали.
Так, можемо за оці от стіни. А давай поговоримо. Що не так з фантазмами? Боже, я в деякі моменти буду перекладати сама, а деякі через переводчик. Здається, краще правильно розрахувати час наших рухів, поки воно ховається за стінами. А, ну да. Це він не розказує, типу. Отак, воно зараз дивиться. І ми біжимо. Спригать? Бля. Так нечесно. Та блін. О. Так, все, закривайся. Коли він вже закриється? Вкусно одне сердечко. Я пережду цей раз краще. Бля. <laughs> Так, ми дійшли. За хвилину 25 секунд. Юні! Старший братику, поможи мені. Зупинись, відпусти, Юні! Воно це боляче, боляче! Рятуй мене! Будь ласка, зупинись! Вау. Юні? Юні, говори зі мною. Алан! Простір навколо нас починає руйнуватися. Поторопися, евакуюємося в безпечніше місце. Ну, ні. Блядь, що я сказала? Ні, Юні не може бути мертвою. Це неправда, це все лише сон. Ні, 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 це не має відбутися. Це не має відбутися. Зберися, Алан. Так, нам зараз. Алан! Ой, боже, ми кудись падаємо. Дуже хороше начало. Юні? А, це все сон, да. Алан, зберися. Це просто сон. Якби просто регенерація затрималась хоч трохи, ти б зупинився в реальній небезпеці.
Вибач. Ну, я розумію твої почуття також, але я дуже хочу, щоб ти був обережним. Ти можеш ніколи по-справжньому не повернутися, розумієш? Якщо тебе проковтне кошмар, то все, ти зникнеш. Тож, будь ласка, будь ласка, не будь надто необачним, добре, Алане? Можеш хоч пообіцяти мені це. Я розумію, я обіцяю. Добре, давай відновимо самовладнання та продовжимо дослідження. Ще не вся надія втрачена. Блін, нам треба буде потім якось ще раз вернутися туди, там, де Юнів схватила, і взяти цей спогад, ту фотографію. Чи я то брала коли тоді, чи ні, я не пам'ятаю. А, що не так? Є великі проблеми. Ефект моїх захисних чарів зник. Що? Це погано. Як воно зникло? Я не знаю, але ми знаємо. Але те, що ми знаємо, і що хтось намагається втрутитися в наш світ мрій. Ого. Але хто б ж це міг бути? Я не знаю точно. Крім того, дивно, що нам все ще снилися дивні сни, хоча ми мали б нещодавно зупинитися коливання снів. Можливо, це помилка в комп'ютері чи щось таке. А, можливо, це помилка в комп'ютері чи щось таке. Це Алан казав, боже, я путаю щось. Немає можливості, поки що все працювало добре, без жодних повідомлень про помилки, інакше б нас повідомили. У такому разі це точно чиясь справа. Але якщо хтось може впливати на час у просторі снів, то це означає, можливо, я можу допомогти тобі повернути твої сили, Рабі. Але ти знаєш, як це робити? Звучиш впевнено. Ну, в цьому і проблема, я не знаю. Ну, це й очікувало. Але хто б це не був, він, ймовірно, знає, як маніпулювати силами снів. Тож нам слід бути обережнішими під час пересування. Зараз небезпечніше, ніж будь-коли. Мені дуже шкода, Алан. Якщо я не можу тебе захистити, то я просто нікчемна плюшова іграшка. Так плюшові іграшки хіба можуть взагалі захищати? Та що він вже хоче захистити, то це вже добре, так що цей. Рабі, не засмучуйся, булочка. Ой. Це неправда, просто бути зі мною справді дає мені багато сил. Дякую, що був поруч зі мною досі. Без тебе б я б завжди загубився у просторі снів. Ой, я почуваюся більш винним зараз. Було б легше, якби ти зосередився на мене. Зосередився на мене?
Я б тебе повністю зрозумів. До речі, Рабі, я помітив, що це місце зовсім не змінилося з минулого. Ми зупинилися покоління снів, тому простір змінюється, але місце розташування залишається незмінним. Зрозуміло. Я не дуже розумію технічні деталі, але давайте діяти обережно. Правда. Так, Dream Escape Start. Що нам робить? А як тут? Ой, здрасте. А як музику включити їй? А як їй музику включити їй? А що тут робить? Я забула! На нього дивитися просто. Ну що робить? А, це мені чимось ФНАФ нагадує. Тихо, це що? А, нам ще цей надо обновлять, да? Чому час не змінюється? А, нам надо ще щось тут паралельно. Да. Йдемо далі. Music Room. А, це СД йти в Music Room. А де Music Room? Ти Music Room, ти Music Room. Так, спогади. На добраніч, містер Сонце. Так, диск. Ну ладно, хорошо. Так, це спогад якийсь. Ой, привіт, дядь. О. В дождливі дні в цьому стиральному магазині. Ого, скільки тут? Мої щасливі часи. Electric Room, хорошо. Мока завжди, не знаю, через мій щось там. Це все? Да, там якась 6 хвилин, ладно. Там були ми, якась дівчинка фіолетова і ще якась білий чучело. Мока. Хто це? Ти знаєш її?
І так, я знаю Моку, вона дуже гарна персона. Гадаю, Рабі це знає, але я познайомився з нею завдяки нашій спільній любові до шиття одягу. Ой, мене люблять шити. А, це манікен там. Прикольно, дизайнер. А я теж хочу дизайнером. Їй також подобається створювати одяг, і хоча всі кажуть, що я трохи дивний, Мока була єдиною, хто не насміхався з м'яких іграшок, яких я зробив. Ми знайшли спільну мову і після школи почали разом ходити до швейного гуртка, де Моко малює, а я шию одяг. А як щодо наступного вбрання? Для наступного вбрання я хочу зробити щось прекрасніше. Зазвичай я шию повсякденні сукні, тому хочу спробувати щось інше. Твої дизайни завжди милі, тож я з нетерпінням чекаю наступного. О, дякую. Я б теж хотів займатися дизайном, але я не дуже добре в цьому розбираюся. Можливо, я використаю дизайн на Юні для наступного конкурсу. Ти вже вирішила, що робитимеш далі? А чого вона так помрачніла? Що там? Перестань малювати тупий одяг і йди навчатися доктором. Ай, хтось її малюнок порвав. Скотиняка, блін, на розстріл. Мока? О, вибач, що показала вам щось дивне. Боже, моєму татові дуже не подобається, що я шию одяг. Він такий впертий і це дратує, але я все одно стану професійним дизайнером. Ой, ё-моё. Яка ж ігра без проблем в сім'ї, правильно? Зрозумів. Ну, я приберу у твоїй кімнаті, тож зачекай. Добре, я почекаю. О, вже 5-та година? Час летить дуже швидко, коли я шию одяг з тобою, Мока. До наступного проєкту ще далеко, тому я продовжу працювати, коли повернуся додому. Не перевантажуй себе. Коли потрапиш у зону, то не зупинишся і зрештою не заснеш. Ах, ти маєш рацію, мені слід бути обережним з цим. Дякую. Що ж, тоді я піду. О, я щойно згадала, що маю дещо зробити, тож пройдуся з тобою частину шляху. Зрозуміло, тоді пішли. Алане, ти справді незграбний. Вибач, я не звернув уваги. Якщо ти пошкодиш руки чи щось таке, то більше не зможеш шити одяг, розумієш? Я хвилююся. Справді, це було б клопітно. Сама думка про день без можливості шити жахлива.
Мока? Алане, ти б залишився моїм другом, якби я перестала шити. Що? Що раптом це сталося? Я просто вже не знаю, що робити. Ти ж бачив це сьогодні, правда? Мій дизайн, який тато порвав. Хоча я хочу бути дизайнером, мій тато не дозволяє мені бути кимось іншим, окрім лікаря. Інші діти також намагалися потоваришувати зі мною, бо думають, що я стану лікарем у майбутньому. Тато і мої однокласники люблять мене як доньку лікаря, і нікого насправді це не цікавить справжнє я. Ось чому я боюся зрадити очікування всіх і позбутися їх. Якщо я вирішу стати дизайнером, якщо я втрачу титул доньки лікаря, мені здається, що я залишуся ні з чим і нічого не варто без цього. Коли я думаю про це, можливо, мені просто варто здатися. Мока. А? Вибач, мабуть, важко раптом це чути. <laughs> Чому ти завжди змушуєш себе так сміятися? Я ні до чого не змушую, я просто ненавиджу бути похмурою, от і все. Давай, забудемо про це і підемо. Можливо, я не дуже вмію давати поради, але ось що я точно можу сказати. Який би твій вибір ти не зробила, я ніколи не залишу тебе, Мока. І ти така працьовита, Мока, що незалежно від того, який шлях ти обереш, у тебе все вийде. Я хочу, щоб ти мала впевненість. Знаєш, Мока, мені завжди подобається, як сильно ти стараєшся. Ой, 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 ой! Я половину діалогу пропустила. Я буду так, буду. Алан, ти огидний. Ти думаєш, що справді мене розумієш? Дратуєш. Я щось дивне сказав? Чому б тобі не подумати про це своїм маленьким мозком, дурний Алане? А, вибач, Мока, мені дуже-дуже шкода. Боже. Блін, вибачте, я не хотіла. Так. Ой, що вона покрасніла так? Оскільки ти стільки наговорив, то краще залишитися зі мною, поки я не стану дизайнером. Гаразд? Краще не йди.
Звичайно. <laughs> Прикольно. Дизайни Моки справді неймовірні. Рабі, давай наступного разу подивимося на них разом. Да. Спочатку я намагався щось знайти, але насправді не знав, що шукати, бо не розумію, що насправді спричинило ці кошмари. Правильно, для початку яким бувають ваші кошмари? Давай подивимось. Вони зазвичай вони стосуються людини на ім'я Нул. Це хто? Почекай, я правильно почув? Нул? Якщо це правда, то буде справді погано. Чому? Це добре відома історія по всьому місту. Якщо вам сниться Нул, може перетворитися вас на фантазму. Це погана новина. А, типу він зробить з нас монстра. Хіба ти не вчив на це на уроці історії в школі? І хіба Кросвейл не заявив про ризик сновидінь? Я забув. Але почувши це, тепер це має сенс. Дивні коливання у сні, і у цьому просторі снів, і всьому. Те, що мої захисні чари зникли, і що тобі сниться погане сни, можливо, справа рук Нул. Інакше дивно, що хтось може так добре контролювати цей простір снів, особливо до такої міри. Що? Тож я став мішенню такої небезпечної людини? Можливо, я не можу відкривати такої можливості. Він єдиний, кого я знаю, хто міг би зробити щось подібне. Алане, можливо, наша ситуація навіть небезпечніша, ніж ми уявляємо. Нам справді потрібно бути особливо обережними. Але я знаю, що нам потрібно зробити. Нам просто потрібно витіснити Нул з простору мрій. Чи не так? Нам ніяк не вдасться зробити це легко. У нас навіть немає плану і не допомагає те, що мої захисні чари зникли. Я впевнений, що все буде добре. Крім того, це може бути єдине, що ми можемо зробити. Давай постараємося. Ми точно впораємося. Ой. Правильно, крім того, хвилювання про це тут нічого не вирішить зараз. Краще це, ніж нічого не робити. Правильно, зробимо поки що все, що можемо. Вперед, команда кролика! Є!
Ну, оце ми, напевно, з вами пройдемо в наступний раз. Тож це і так багато часу зайняло. Ось, такий невеличкий перерив. Думаю, наступна серія буде якраз про художника. Ми закриємо цей кштал, продовжуємо WonderEnd 0, WonderEnd 0 і закінчимо його і почнемо щось новеньке з вами. Ну а ви, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть якісь свої коментарі. А на цьому все. Всім пока!